Друзі, привіт! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Це час веселих свят та подарунків. А зараз перевіримо, які ви уважні. Подивіться уважно на коробочки з подарунками під ялинкою. Запам'ятали їх? А тепер знайдіть картку з коробочками такої ж форми та кольору. Щоб уважніше розглянути картинку, відео можна поставити на паузу, а потім перевірити себе. Ви готові? Тож почали! Молодці, друзі! Сподіваюся, вам сподобалася моя гра. До нових зустрічей! Бувайте!